Отже, як вже озвучив міський голова і керуючись рішеннями уряду, місто Львів готується до відновлення очного навчання в режимі офлайн з 1 вересня. Що є головною умовою відновлення очного навчання? Отже, головною умовою це є безпека. Як вже говорив міський голова, тобто зараз в нас є завершено перевірки і огляд всіх наших комунальних закладів. За результатами перевірок управління безпеки, управління надзвичайних ситуацій, районних адміністрацій складено відповідні акти. Ми маємо вже чітке розуміння, які потрібно проводити роботи, тому ставимо собі за ціль до початку навчання, до 1 вересня, відновити усі укриття, які є в наших навчальних закладах, і фактично створити безпечні умови для того, щоб діти могли перебувати там в часі небезпеки. 17 закладів з 127 не мають укриттів своїх, тому, відповідно, вони будуть укладати угоди з іншими організаціями, інституціями, які мають такі укриття. Такі укриття здебільшого є поряд з навчальними закладами. Щодо організації самої форми навчання, ми говоримо зараз про дві форми. Це буде форма, власне, змішана, це є і очне навчання, і заочне навчання. Попередньо ми визначили, що це буде один день в тиждень навчання онлайн. Кожного тижня цей день буде чергуватися. Молодша школа, перші п'яті класи – це виключно очна форма навчання. Щодо харчування дітей. Отже, молодша школа харчується все безкоштовно. Харчування загалом усіх школярів буде здійснюватися за тим ж принципом, який був попередні роки, коли в нас було очне навчання. Тобто всі угоди наших навчальних закладів з підрядними організаціями, які надають таку послугу, підписані, тому з тим також проблем ми не будемо мати. Якщо говорити про дітей з вимушено переміщених осіб, то станом на завершення цього навчального року ми мали залученими до навчального процесу близько 3 тисячі дітей. Яка цифра буде ходити дітей в наші школи в режимі офлайн, нам ще невідомо. До 1 вересня, в принципі, ми будемо розуміти ту кількість дітей, батьки яких зголосяться. Щодо педагогів з вимушено переміщених осіб, ми маємо також тенденцію, що ми вже прийняли на роботу 10 таких педагогів з числа вимушено переміщених осіб на різні предмети викладання. В продовження того, що говорив міський голова щодо переселенців. Станом на сьогодні ми маємо порядка 2000 осіб, які мешкають в наших школах. Станом на сьогодні чітко розуміємо, куди ми переселяємо цих людей. Також проводиться робота З підготовкою нових місць, де вони будуть мешкати. Ми ставимо собі також такий дедлайн: до 15 липня наші школи мають бути вільними. Жінки і діти точно отримають помешкання в тих місцях, які ми підготуємо. Щодо навчального процесу, також, що дуже важливо є, окрім підготовки укриттів, ми також собі ставимо за ціль приділити значну увагу в школах навчальному процесу, підготовки мережі тирів, тобто ставимо собі за ціль дообладнати ці тири навчальною зброєю. Вже зараз протягом літнього періоду наші педагоги проходять навчання з домедичної допомоги, з навчань медицини. Таку ж саму ціль ставимо собі з нового навчального року запропонувати нашим школярам. Також особлива увага буде приділена уроку «Захисники України» і концептуально зараз розробляємо цілу програму національно-патріотичного виховання. В теперішніх умовах війни це є вкрай важливою ділянкою, на яку нам потрібно звернути увагу. Щодо літнього періоду, то сьогодні ми маємо по наших школах організовано 12 літніх таборів, також маємо достатньо високу активність відвідування цих таборів дітьми. Тому, в принципі, дозвілля для наших діток, які зараз залишилися на цей період у Львові, є організоване. Якщо говорити про дошкільні навчальні заклади, то станом на сьогодні ми маємо відновлену роботу у 112 дошкільних навчальних закладах, які відвідують 6 тисяч дітей. За дітьми в нас доглядають персонал педагогів в закладах, в розрахунку 2 педагоги на одну дитину. Також кожен з навчальних дошкільних закладів має станом на сьогодні обладнані безпечні умови і також використовується укриття.
Можна запитання? Ірина, ви сказали, що два педагога на одну дитину. Тобто виходить, якщо група там приблизно 25-30 діток, то у нас буде 10 вихователів?
В нас станом на сьогоднішній день потенціал дітей, які б могли відвідувати, він є достатньо великий. Тобто відвідують дошкільні навчальні заклади насправді по наших розрахунках лише 1/4 діток. Тому, в принципі, нам достатньо персоналу для того, щоб приділяти той час і увагу, щоб в разі небезпеки людей, діток завести в безпечні місця.
І садочки також?
Так, садочки також.
Скажіть, будь ласка, скільки шкіл вже протестували бомбосховище, так? Комісія пройшла, так? І в скількох школах треба робити капітальний ремонт?
Дивіться, комісія, яка працювала фактично з перших днів червня, вона проінспектувала кожен з навчальних закладів, який ми готуємо до 1 вересня. Станом на сьогодні 83% навчальних закладів мають свої укриття, частина з них не має укриттів. Я вже говорив про це, що якщо ж навчальний заклад не має укриття, то буде укладена відповідна угода з інституцією чи закладом, який є поряд, який це укриття має. По кожній школі, як на господарстві, є якісь проблеми. Сьогоднішнє рішення депутатів міської ради фактично дозволило нам використовувати кошти для швидких наших кроків при підготовці навчальних закладів до відновлення навчання і, власне, створення безпечних умов. І ще раз наголошую, що єдиною і безальтернативною умовою відновлення очного навчання дітей в школах це є безпечні умови для наших дітей.
І по формі навчання. Там, бачу, була інформація про те, що перші класи, перші п'яті, якщо не помиляюся, так? Точніше.
Отже, дивіться, щодо форми навчання. От, як я вже говорив, це буде поєднана очна і дистанційна форма навчання. Перші, п'яті класи – очна форма навчання, шості, 10 класи – один день на тиждень дистанційно, і цей день по тижнях буде змінюватися. 11 класи, перший семестр 4 дні на тиждень очна форма навчання, один день дистанційно, другий семестр 4 дні на тиждень дистанційно і один день очна форма навчання. Але, колеги, знову ж таки, це зараз таке наше попереднє бачення. Так як говорив міський голова, ми не можемо передбачити, що буде завтрашній день, тому рішення щодо організації навчально-освітнього процесу можуть зазнавати змін. Вже про конкретні кроки, які будуть запроваджені в наших навчальних закладах, ми повідомимо ближче до початку навчального року. Але станом на зараз це той стан речей, про який ми говоримо.